Серіал про відпочинок у Східниці продовжується, друзі. Це вже, напевно, 9-та серія про відпочинок в приватному будинку LOFT HOUSE. Пам'ятаєте, 8 серій я знімав тут влітку, коли був на відпочинку. Неймовірні враження, досі не можу все забути. Знаєте, і ностальгія за літнім відпочинком не дає мені спокою. Хочу, друзі, ще відпочити взимку, коли буде сніг. Тому я зараз тут приїхав на цю територію. Мені здається, що я звідси нікуди і не виїжджав. Подивіться, ось ці альтанки, ми тут, пам'ятаєте, і рибку смажили, і дуже класно відпочивали влітку. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. 7 грудня на календарі, неділя, вихідний день, і ми приїхали до пані Світлани в гості. Хочу забронювати з дружиною номер десь, ну, коли буде сніг, знаєте. Коли появиться сніг, хочемо приїхати сюди на відпочинок. Неймовірне класне місце, спокійне, тихе, затишне. Знаєте, відчуваєш себе як вдома. Також, друзі, зроблю короткий огляд вам приватного будинку, як він виглядає всередині, які номери є, що цікавого, що змінилося. І подивимось, як будинок LOFT HOUSE готовий вже до зустрічі Різдва та Нового року. Бачу, вже на центральному вході оформлено все ялинками, гірляндами, досить все цікаво виглядає. Прекрасне затишне місце для відпочинку. 1 грудня виповнилось 2 роки з дня відкриття цього будинку. А знаєте, тут вже присутній такий різдвяно-новорічний настрій. Єдине, що бракує снігу. 2 тижні тому, пам'ятаєте, я вже знімав для вас відео, було в Східниці 25 см снігу, ну але це все вже розтануло. Надіємося, що скоро випаде знову сніг і буде нормальна зима, так як завжди буває у Східниці. Зараз у цьому будинку діють знижки з 10 грудня по 25, для всіх 10%, для військовослужбовців та їх сімей 15%. На території є дитячий майданчик, влітку працює літній теплий басейн, а також працює влітку прокат велосипедів. Заходимо всередину, друзі, і нас зустрічає зразу така, бачите, невелика ялинка при самому вході. Ось така свічка. Дуже такий приємний запах. Чистота, свіжість тут взагалі на найвищому рівні. Ось такі подаруночки під ялинкою. Все біле, красиве. А також, друзі, можна скористатися ось цими настільними іграми. Також з номера, не виходячи з номера, верніше, можна замовити екскурсії, і екскурсійний бус просто за вами сюди заїде прямо в цей будинок. Бачу, вже навіть підготовлені санки, ну шкода, що немає снігу. Дітям буде чим тут зайнятися взимку. Тут на першому поверсі знаходиться обідня кімната, подивіться, такі от стильні картини. Тут завжди вивішують меню, бачите, сніданок в 9, обід в 14, вечеря 18:00 і що буде.
Сьогодні, бачите, 7 грудня. Поки я ходив, знімав територію, бачите, пані Світлана нам вже приготувала каву і сказала, що має дуже смачну сирну запіканку. Ну, запіканку сирну я пам'ятаю ще з літа. Ми тут завжди, коли на сніданок приходили, то пані Світлана нас дивувала різними такими смаколиками. Дуже класно оця кімната виглядає, це обідня кімната. Додали, бачите, номери. Кожен столик має свій номер відповідно до номеру кімнати. Ви тільки погляньте, який тут музичний посуд. Взагалі тут таке інстаграмне місце. Всі люди, коли приходять сюди вперше, спочатку фотографуються. Завжди тут лунає така заспокійлива музика. Ну, зараз це різдвяна музика. Краса неймовірна. Відчуваєш себе, знаєте, як вдома. І все вже, бачите, підготовлено до Різдва і Нового року. Мені вже, друзі, звідси нікуди не хочеться їхати. Хочеться відпочивати вже, ну, але шкода, що в мене відпочинок запланований трішки пізніше. Ви бачите, що все тут зроблено зі смаком і все виглядає сучасно і стильно. Ось цієї кавоварки нам зробили каву. Дуже смачна кава. А зараз, друзі, йдемо, я вам покажу ще номери, які зараз є вільні. Це трьохмісні номери. Ось третій номер. Попередньо я вже тут ввімкнув світло, знаєте, щоб там не ходити, не вмикати, щоб не забирати ваш час. Покажу, як воно все є. Це трьохмісний номер. Дуже гарний, стильний, чистий, прибраний і з приємним ароматом. Велике ліжко двохспальне і також є диванчик. Є крісло, відпочинкова зона, телевізор, ну, все, що потрібно. Для відпочинку, для релаксу, для спокійного перебування. І, до речі, друзі, тут ви завжди будете зі світлом, інтернетом і теплом. Тут навіть якщо вимикають світло, то тут працює генератор цілодобово. Тепло також є цілодобово і інтернет само собою. На випадок дощу тут передбачені парасольки, також є шафки для змінного взуття, щоб не ходити в брудному взутті, знаєте, в тому, якому ви прийдете з вулиці по цілому готелі і заходите в номер. Краще тут перезутися і ходити спокійно в тапочках по цілому будинку. Зараз ми піднімаємось на другий поверх, покажу ще один номер. Також, бачите, тут свічка світиться. Є пароль від Wi-Fi, без проблем. Ось цей восьмий номер зараз покажу.
Також трьохмісний, бачите, двохспальне ліжко. Світла дуже багато. Бачите, різне світло на різний смак. Я вімкнув все, щоб вам показати. І там диванчик, телевізор, столик, крісло. Ну і зараз покажу санвузол. Ось така, бачите, ванна кімната. Кожен номер не схожий один на одного, є різні номери. Є більші трохи, є менші, є двохмісні, є трьохмісні. Є номери з душовими кабінами, а є з душовими кабінами і також з ванною. Ну, звісно, вони будуть дорожчі. Зараз вони... Підемо ще покажу такий номер, який знаходиться на третьому поверсі. Бачите, стильні картини, гарний вид із вікна. Ну, я думаю, що це зараз велика перевага, що тут постійно світло є і постійно інтернет, і також завжди будете в теплі. Тут не тільки можна відпочивати, але й лікуватися. Тут дуже близько знаходяться п'яте і шосте джерело з Нафтусею. Також в 150 метрах тут знаходиться відпочинковий комплекс «Респект», в якому є різні фахівці, і там консультація лікаря-терапевта безкоштовна. Решта там, якщо захочете пройти обстеження, до інших фахівців попасти, до речі, там є чудовий остеопат, зі слів пані Світлани, то там вже діє також гнучка система знижок і можна скористатися також спа-центром. Там є чудовий спа-центр, тут недалеко всього лише 150 метрів. І за потреби можуть викликати масажиста навіть просто сюди до вас у номер. Хочу показати вам ще такий двохмісний номер. Бачите, світла також достатньо, гарні, просторі, чисті, теплі номери. Ось такий варіант, бачите, два окремих ліжка, або можна їх просто зсунути докупи і буде велике двохспальне ліжко. Ось тут санвузол є, бачите, душ, фен, рушники, ну все, що потрібно, все тут є. І головне, що все чисте і стерильне. До чистоти тут взагалі ніяких питань немає. Щоб отримати, друзі, знижку, звертайтеся напряму до пані Світлани. Я залишу в описі під відео номер телефону, а також є їхній сайт офіційний, або в соцмережах, в Інстаграмі. Також сторінку Інстаграму я залишу в описі під відео. Коли будете звертатися, завжди будете отримувати якісь знижки. А це, бачите, вже номер на третьому поверсі, також трьохмісний. Це вже дорожчий номер, але дуже мені він подобається. Дуже прям подобається. І тут є ванна. Велике ліжко. Все гарно, стильно зроблено. Цей будинок будувався за спеціальним проектом, як мені сказали. Ну і до самого останнього тут працював дизайнер, коли от вже закінчували ці всі номери. Зараз покажу вам ванну кімнату.
Бачите, є і душова кабіна, і є тут ванна. Ось така велика простора ванна. Одним словом, друзі, відпочинок взимку також буде не менш чудовий, ніж улітку. Тут недалеко знаходиться водоспад 4 Копитця. Також я вже розповідав, що є 5-6 джерело з нафтусею. Можна просто попити для профілактики, а можна скористатися консультацією лікаря-терапевта. Він вам більш точніше призначить, як пити цю воду. Ось бачите, 10% знижка будинку LOFT HOUSE. Це дійсно чудове місце для відпочинку в реаліях сьогодення. Знаєте, вибухи, тривоги постійно, вимкнення світла. Тут ви себе будете почувати в безпеці, в чистоті, в теплі, в комфорті. А ще тут, друзі, на території цього будинку є чан і банька на дровах. Подивіться, яка гарна, стильна, сучасна, нова, і можна її замовляти, навіть якщо ви не проживаєте в цьому будинку. Є, бачите, місце, де можна передітися, місце, де можна посидіти, запарять вам чудового карпатського чаю, розігріють баньку, можна і холодною водичкою пообливатися. Все стильне, нове, сучасне. Тут туалет є. А ще зараз покажу вам баньку. Дуже гарна, красива підсвітка. Ну і для замовлення також номер пані Світлани я залишу в описі під цим відео. Також тут для вас запарять дубовий віник, щоб ви могли скористатися ось цією банькою на дровах. Хотів, друзі, я приїхати сюди, коли у Східниці була золота осінь, це, знаєте, середина жовтня, але, на жаль, всі номери на той час були заброньовані, тому вирішив приїхати сюди взимку, але хочу, коли буде сніг. Влітку тут дуже класно посидіти у цих коконах і на лавочках, коли на вулиці дуже тепло або ввечері, знаєте, після спекотного дня. Тут все дуже гарно, красиво. Ну, а саме головне, знаєте, що дуже чисте, свіже повітря у Східниці. Зараз, друзі, підемо, я ще покажу вам, як виглядає Східниця з висоти пташиного польоту. Гляньте, ось там видно, вдалині видно відпочинковий комплекс «Респект». Тут праворуч ще готель «Форест». До речі, і тут, і там є ресторани, і ви можете з будинку LOFT HOUSE, наприклад, ввечері піти, наприклад, в ресторан. Ну, чи вже про спа-центр я вже вам розповідав.
Це недалеко, бачите, 150 метрів від будинку LOFT HOUSE. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, на даний час половина Східниці взагалі без світла, але в будинку LOFT HOUSE світло було, ви бачили, я знімав для вас відео. Тут працює генератор цілодобово, якщо немає світла. Без проблем. Дуже красиво виглядає територія, особливо навіть в вечірній час, дуже гарно все підсвічується. Можна одітися тепліше, прийти сюди до барбекю зони, щось посмажити, посидіти з гарною компанією в класній альтанці. Всюди, бачите, гірлянди світяться. Підготовка до Нового року триває. Думаю, що хто приїде сюди святкувати Новий рік або Різдво, залишиться в нього дуже гарні враження і приїде ще сюди обов'язково влітку. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!